На першому каналі Суспільного мовлення ми продовжуємо для вас працювати у прямому ефірі. Триває інформаційний проєкт «Суспільне студія». І протягом наступних 4 годин будемо для вас працювати ми, Олександр Бодня, Олеся Добині. А жестовою мовою наразі переклад здійснює Лариса Цебеленко. Вітаємо вас.
Вітаємо вас. Внаслідок нічної дронової атаки в Одесі загинули двоє людей, ще 15 травмовані. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС України. Більше про наслідки російської атаки дізнаємось від речниці ДСНС Одеської області Марини Аверіної. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Марино, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місці події? Чи рятувальники продовжують роботу?
Так, на декількох локаціях рятувальники ще залишаються. Взагалі ніч була дуже страшна, дуже важка. І як для рятувальників, для всіх оперативних служб, і так само для людей, тому що було багато влучань, а були пожежі за різними адресами, їх ліквідовували і рятувальники, і добровольці, нам допомагали і пожежний підрозділ Національної гвардії України, а також Одеської міської ради. Одним із таких місць, де було значні пошкодження, це була 16-поверхівка. Там рятувальники разом з усіма оперативними службами евакуйовували людей, їх було понад 200. Люди були абсолютно в різному стані, в різному шоковому стані, тому там працювали психологи і ДСНС, і Національної поліції. Ну, те, що ми бачили, насправді, знаєте, четвертий рік, і здається, що ми бачили вже все, але ні, кожного разу просто вражає підлість ницість нашого ворога. Сьогодні чули різне, діти плакали, загубили іграшки, десь їм просто було страшно. Літні люди були в такому достатньо шоковому стані. Бачила ситуацію там, де дружина з чоловіком сварилися, тому що він їй пояснював, що їх квартира зруйнована, а вона кричала, що ні, я хочу залишитися вдома, це мій дім, і як би там не було, я буду знаходитись тут. То з усіма цими людьми працювали наші психологи. Рятувальники обходили всі квартири з 1 по 16 поверх для того, щоб розуміти, що там нікого немає, тому що десь вже ми були декілька годин, працювали і знайшли на землі клаптики паперу, де було написано «Допоможіть хто-небудь». Ну, от просто, щоб ви розуміли, наскільки це все було дуже-дуже там важко. І рятувальники продовжували обходити квартири і знайшли тих людей, які написали це, тому що зв'язку практично не було на місці. А ще одна локація, це був велика масштабна пожежа, житловий будинок трьохповерховий. І ми дуже сподівалися на те, що цієї ночі буде без жертв, але ліквідовуючи вже декілька годин наслідки саме пожежі в трьохповерховому будинку, на третьому поверсі було виявлено тіла двох осіб. За попередньою інформацією, це подружжя, це чоловік з жінкою, яких вбила Росія. Така дуже, дуже страшна ніч насправді.
Тобто вони загинули через пожежу, так, яка сталася через цей обстріл?
Можливо, в момент влучання, можливо, одразу. Тому що коли прибули на місце, ну, ми розуміли, дуже багато людей було на вулиці, всі ж, звичайно, збираємо інформацію, хто в якій квартирі жив, де ще можуть перебувати люди, то от якраз от двох людей, з якими не було зв'язку, тобто ми розуміли, що, скоріш за все, вони знаходяться в своїй квартирі, була надія на те, що їх там немає, що, можливо, вони десь, просто з ними немає зв'язку, але дива не сталося.
Пані Марино, що відомо наразі про стан поранених і скільки їх було?
Ну, за попередньою інформацією, це інформація, яку дають нам медики, то 15 поранених, половину з них, 7 або 8 людей, це самозверненням, які звернулися самі. Наскільки ми знаємо, життю їх нічого не загрожує, різний стан, то ну, будемо сподіватися, що дуже швидко вони одужають.
Я так розумію, там і різний характер поранень, які дістали люди. Йдеться про 15 кількість, ту, яку повідомили в ДСНС Одещини.
Так, ми, ну, наприклад, те, що ми бачили на місці, казали, що люди, які отримали, ну, там якісь важчі поранення, їх одразу забрали медики. А були люди, які знаходилися на місці, які, можливо, навіть не одразу розуміли, що десь у них є якісь поранення, тому що, знову ж таки, були в шоковому стані. А потім, от поки всі працювали, ми бачили, як до медиків підходили люди, там в когось був поріз, в когось на обличчі, в когось на плечі, то різний стан ушкоджень був.
Пані Марино, наразі можемо послухати слова очевидців, як вони пережили цю ніч. Наші кореспонденти побували на місці та розпитали їх.
Ми були вдома, спали. Раптом стався приліт, посипалася штукатурка, з вікон повилітало скло. Ми миттєво схопили дитину і вибігли на вулицю. Трохи повело двері, у під'їзді повибивало шибки. А цієї ночі сюди прилетіло три шахеди. Один із них влучив просто в кімнату, що знаходиться над нашою. Ми не чули криків, лише скиглення собаки. Брат намагався піднятися нагору, але там уже все палало, навіть до дверей дістатися не було можливості. Не кажучи вже про саму квартиру, яка була зачинена. Через нашу квартиру видно те, що залишилось угорі. Обвалилася стеля і крізь дірку видно. На ліжку лежить обгоріле тіло, але хто це розпізнати неможливо.
Вылетели окна, грохот был.
Після вибуху вилетіли всі вікна. Гуркіт стояв страшний. На третій удар почалася пожежа. Вогонь спалахнув на даху. Його повністю знесло і полум'я миттєво поширилося, бо перекриття в будинку були дерев'яні. Горів третій поверх. Рятувальники заливали все водою, всі вікна там вибиті. У нашій квартирі теж усе залило. Вода текла зверху. Нас поки не пускають додому, бо тривають аварійні роботи.
Пані Марино, от ми почули, що кажуть люди, які пережили ці влучання, які перебували в тих будинках, які були атаковані. Мені цікаво, в чому полягала складність роботи ДСНСників на місці і, зокрема, як проводили евакуацію?
Прям якоїсь такої складності не було, тому що наші ДСНС, що інші служби, які працюють разом з нами. На жаль, ми вже професіонали, вже працювали в різних умовах і, ну, тобто для нас фізично, можливо, так, це, ну, складна робота, але нічого нового вже, знову ж таки, повторюся, на жаль. Складністю, мабуть, було те, що вже під час роботи, вже коли працювали декілька годин, знову була повторна повітряна тривога. Для нас життя, здоров'я наших співробітників є пріоритетом, тому обов'язково під час повітряної тривоги ми так само маємо слідувати в укриття. Дуже часто це є важким, тому що коли є пожежа, коли горить, і під час того, як повітряна тривога, рятувальники йдуть в укриття, на місцях знову розгорається. І тобто все, що до цього було локалізовано, воно знову починає горіти, і ми починаємо роботу з нуля. Цієї ночі, коли пролунав сигнал повітряної тривоги, майже вже на всіх місцях пожежі були ліквідовані, тому саме цієї ночі цієї проблеми у нас не було. Працюємо досі, йде розбір завалів, будемо працювати, поки є в нас потреба.
Пані Марино, дуже дякуємо за цю інформацію. Будемо чекати на оновлення щодо ситуації на місцях обстрілу російського в Одесі. Марина Аверіна, речниця ДСНС Одещини, була з нами на прямому зв'язку.